Я буду ділитися ефіром з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Сьогодні ще ж, до речі, слава повітряним Збройним силам України. Сьогодні їхній день. Та, але я змушений почати з сумної новини.
Абсолютно вірно.
З Одещини стало, ну, є повідомлення про те, що обвалився схил на узбережжі і під цим схилом загинув десятирічний хлопчик. Це вже не вперше е, така історія трапляється. Можете описати в кількох словах, чому е, схили обвалюються, чи можна якось цьому запобігти і чому під ними опиняються люди, якщо вони такі аварійно небезпечні?
Ну, по-перше, щирі співчуття родині загиблої дитини, звичайно, не повернеш хлопчика. І, звичайно, зараз говорити про те, що десь поруч мали б бути і батьки. Це, по-перше, і слідкувати за дитиною. Зараз, можливо, це не дуже і доречно. В будь-якому разі ми можемо говорити про те, що сьогодні продовжує діяти заборона на відвідування узбережжя Чорного моря, власне, як і купання у морі. На жаль, цей сезон він дав досить багато людей, які, не дотримавши відповідних правил, вони потонули, деякі з них навіть до цього часу не знайшли. Що стосується цієї ситуації, на жаль, то мова йде про село Фонтанка два, це Одеський район. Обвалився, обвалився цей берег, частина цього берега, і е, привалило хлопчика десь, дійсно десяти років. Направлені були співробітники Де Ес Ен Ес, шістнадцять рятувальників, в тому числі і кінологічний патруль. Тіло дитини на сьогодні вже на цю хвилину дістали, відповідні дії там відбуваються. Ще раз хочу сказати, що е, ніхто не знімав з батьків відповідальність дивитися за їхніми дітьми. І, власне, будь ласка, не наражайте їх на небезпеку. Тим більше, якщо ми говоримо і про море, якщо ми говоримо про узбережжя, є така тема дуже чутлива, це мінно-вибухова небезпека. Ми бачимо, що ці міни є, вони і вибухали минулого місяця, не все вдається знищувати контрольовано, тому що це боєприпас, він детонує буквально і в воді, і на березі. Тому, на жаль, отакий маємо сьогодні дуже поганий факт.
Ну так, батькам ну, дуже складно, очевидно, їм тільки співчуття зараз висловлювати, але з ваших слів я зрозумів, що пляжі Одещини заповнені людьми, всупереч рекомендаціям і настановам влади.
Ну, на жаль, є. Звичайно, тут можна говорити, і це абсолютно буде вірно, про персональну відповідальність людей, якщо вони не дотримуються відповідних правил, які встановлені відповідним розпорядженням, це спільне розпорядження обласної військової адміністрації, військового командування, де все чітко прописано. Тобто люди самі власноруч наражають себе на небезпеку.
Як відбувається щось надзвичайне, там, не дай Боже, обстріли, то на якийсь певний період це затихає. Але я розумію, що спека, я все можу зрозуміти. Тим не менше, закликав би зараз, користуючись нагодою, знову людей не йти до моря, не йти до узбережжя. Сподіваюся, що хоч одне життя ми з вами врятуємо, це вже буде величезний плюс. На жаль, люди ігнорують інколи ці правила і, на жаль, це відбувається доволі таки часто.
Обвал сегодня произошел на Фонтанке. Мальчика придавило. Говорят, пол головы нет. Бегал непоседа по всему берегу. И поймал. Говорят, еще женщина под завалами. Какой ужас.